Так, потяните там время пока. Не проходить передача. І м'яч Дарниця. Логвиненко з м'ячем. Намагається розвернутися, йому не дають цю можливість поки що. Пробиває з дальньої відстані. І кидання у команди Дарниця. Пас на хід Логвиненку, проходиться передача. У Олега є простір, буде пробивати і не влучає м'яч. Бабак. Перший на м'ячі віддає пас вперед на хід Малюку. Малюк робить передачу і Задорожній пробиває, але кута поля. Навіс. Через себе пробиває. Який чудовий гол зараз забиває у нас гравець команди кута поля. Не проходить передача на Логвиненка. Перехоплення. Бабак з м'ячем. Закидає на хід. Зараз Задорожній. Задорожній перекидає голкіпера, але м'яч проходить на Забиває Бабак у нас вдруге в порожні ворота. Навіс. Чавляшвілі пробиває і забиває. Таріел у нас чудовий прохід Чавляшвілі. Навіс. Так зараз чудово Бабіч відправив на хід Сисоєва. Сисоєв Логвиненко. Логвиненко прокидує голкіпера, але там нікого з партнерів не після питання. Помилка, перехоплення. Бабак віддає пас на хід Гурєєву. Гурєєв забіг. Робить просильну передачу і від голкіпера.
Буде удар. Так і є. Удар виходить Бабака, але голкіпер Дарниця.
Хорош, Макс, хорош, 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 все правильно. Внимательно! Центр!
Є можливість Бабака забити. І Бабак забиває в нас вдруге. І рахунок в матчі 4-0.
Хорош, Макс, хорош, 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 все правильно. Внимательно! Центр!
Віддає на Гудєєва. З дальньої відстані Задорожній пробиває і повз ворота м'яч проходить. Чудово зараз проходить передача на Журавля Задорожнього. Задорожній не влучає в порожні ворота. Намагався обіграти на Гудєєва. Гудєєв іде центром, віддає на Чевляшвілі. Чевляшвілі ходить в карний майданчик, обігрує Присидько, пробиває Чевляшвілі, дальній кут і забиває. Чудовий гол Чевляшвілі. На Гудєєва. Гудєєв іде центром, віддає на Чевляшвілі. Чевляшвілі ходить в Удар Задорожнього. І м'яч влучає в ворота. Чудове виконання Задорожнього. Удар Задорожнього. Чудово зараз зміщується. Пробиває відразу зараз Гудєєв і прямісінько до рук голкіпера центру. Все, матч завершено. Перемога 6-0 команди Юзовка.